Підтримка медичних закладів. Волонтерський штаб «Українська команда» передав гуманітарну допомогу для обласного хоспісу. В її складі ентеральне харчування, засоби гігієни та багатофункціональний візок для діток з особливими потребами. За словами медиків, це те, що зараз необхідне.
Ми маємо виїзне відділення ще, і там є команда дитяча, яка обслуговує діток, тому що, на жаль, паліативна допомога дитяча теж потреба росте. Так що це надзвичайно гарний подарунок, оскільки якраз хлопчик, який потребує такого візка, буде мати його і зможе сам активно рухатися.
Коштів, які хоспіс отримує з державного фінансування, вистачає лише на медикаменти. Тож така підтримка доброчинців є вкрай цінною, кажуть медики.
Ми дуже потребуємо таких засобів для того, щоб покращувати життя пацієнтів і робити його якіснішим. От ми дуже щиро вдячні всім благодійним організаціям, які допомагають в такий складний час нам і нашим пацієнтам, які відгукуються на наш поклик. Дуже щиро дякуємо, це дуже людяні люди. І ми дуже раді в тому, що в такий важкий час ми можемо допомагати людям, не припиняти нашу допомогу. Навіть в той момент, коли в нас навіть зменшується фінансування, ми все одно намагаємося підтримувати його на тому самому рівні, на якому воно було раніше.
За словами представника штабу «Українська команда» Романа Сем'янчука, вони вже не вперше допомагають хоспісу. Зокрема, передають необхідне обладнання та медичні засоби.
Ми в хосписі вже не вперше. Ми мали співпрацю в минулому році. Ми вже передавали їм і ентеральне харчування, і питну воду бутильовану. Також ми на запрошення Ірини Володимирівни долучалися до їхніх осінніх вечорів. І ми знали тоді, що існує така потреба, тож як тільки у нас з'явився цей засіб, ми одразу його сюди привезли.
Ба більше допомагати потребуючим – це головна мета волонтерського штабу, наголосив керівник Андрій Монастирський.
Волонтерський штаб української команди завжди націлений на те, щоб допомагати, підтримувати та спільно реалізовувати всі проекти допомоги, які є в нашому місті Івано-Франківську для потребуючих та військових. Наша ціль – допомога, мета – перемога України.
Гуманітарну допомогу волонтерам вдається сформувати завдяки підтримці іноземних донорів.